І так, всім добрий день. Сьогодні двадцять третє вересня. І це вже сьогодні п'ятий день, як я злив своє вино е, з жмиху. І, як я вже говорив, я залив свій жмих, не віджимаючи на прес, не кидаючи, залив сахарним сиропом. Залив сахарним сиропом двадцять один брикс, я його довів. І зараз вже п'ятий день, закінчилось активне бродіння мого жмиха не віджатого, який не був на пресі, я просто залив сахарним сиропом. І оце вже воно, можна сказати, вже активне бродіння в ньому закінчилось. І зараз я буду його перекачувати по своїм ємкостям, які я приготував завдалегідь. І так, задача перша – викачати вино, яке вже пройшло активне бродіння, перекинути остатки жмиха на прес і залити це все в ємності. Ну, зараз я вам покажу це детальніше, прес, ємності, і періодично буду показувати свою роботу, те, що я проводжу по віджаттю жмиха і відкачки вина по ємностям. І оце у нас буде, так як я говорив, виноградна чача на сахарному сиропі. При цукристості сиропа двадцять один брікс. Все, йдемо далі. І так, повторююсь, п'ятий день сьогодні, як ми залили сюди в цей жмих сахарний сироп. Після того, як ми е, чисте вино, чистий сік е, відділили від цього жмиха, вон по цим ємностям. То, що я показував, п'ять ємностей в мене вийшло, і під рукавичкою там п'ятдесят п'ять літрів стекляна тара. Поставив гідрозатвори, воно стоїть вже, проходить ферментацію на тихому бродінні. Вон, бачите, підбулькує. Трошки підбулькує, ну таке. Тихе бродіння вже в ємностях проходить. Під рукавичкою теж. Це зараз будемо відкачувати, кидати на прес і по цим ємностям. Планую дві-дві з половиною ємності залити цього матеріалу для чачі. Ну, така ємність вже вимита, приготовлена.
Все, пішли далі. Періодично буду вам показувати процес відкачки матеріалу для нашої чачі. Чача буде на сахарному сиропі. Все, пішли далі. І так, відкачка пішла у нас. Доволі неплохо все. Сік червоненький. Ну, не такий вже, як чистий. Відкачка йде добре. Ось, да, набігає добренько. Червоненьке. Жіночка мені допомагає, як же без неї. Там придержать, там помогти. Поки все добре. І так, одну бочку вже накачали, переставили в другу ємність. Поки ще все добре йде. Качаємо далі. І так, поки насос ще тяне, періодично сито під витрусю, бо налипає. Ну, поки все добре. Одну ємність вже накачали двісті п'ятдесят літрів. Більше половини вже накачали другу. Ну, будемо бачити. Ще плюс віджмемо на пресу. Поки все добре.
І так, перший прес ми вже накидали. Поступово от стикає. Я думаю, що преса два буде повних. Преса два буде. І так, прес вже встановили, ось до тече гарненько. Ось до монтировочку поставив. Тече. Потрохи піджимаю. І так, половина жмиха вже відібрали відрами. Ось до. Так, ось до насос вже качаємо, підіжали. Так, і це вже натачуємо в третій ємності. Ну, не знаю, скільки воно вийде там, може літрів сто. Ще наберемо третю ємність. О, так, виключити треба насос. О, виключили. Поки у нас ще піджати треба, каструлю викачали. Зараз поки підіжмемо трохи. Так, і що? Перший прес ми вже віджали доволі неплохо. Ось дотикає. Зараз ми його відкрутимо, додамо, ще раз відіжмемо і будемо готуватись до другого преса набивати. Поки що перший. Доб'ємо як слід. І так, освободили ми прес, піджали його трохи. Зараз зараз докидаємо його. Ще раз поставимо чурочки, відіжмемо скільки зможемо. І все. І будемо набивати другий прес. Поки перший зараз доб'ємо і дожмемо. Ось трошки нас ще потекло. І так, добили ми перший прес. Досипали, і знову зараз відіжмемо. Вже геть на сухо. На сухо відіжмемо цей перший прес.
Будемо набивати другий прес. Я думаю, тут ще один прес буде. Ось до залишку ще на один прес жмиха. Отак. Зараз відіжму. І будемо набивати другий прес. І так, перший прес віджали. Ось до корзини вже зняли. Зараз от в тачку, велми нагрузимо сухенький цей жомчик, жмих. І відвеземо курочкам. Хай курочки грябаються. У нас курочки є. Багатенько їх. Несуться непогано. Яєчки нам дають. І будемо готувати другий від... прес на віджимку. Так, ось до що у нас залишилося після першого пресу віджиму. Я думаю, тут ще хороша корзина одного преса буде. Так, йдемо далі. Так, що ми там після першого преса? Після першого преса ми віджали ось до геть повненький. Ось до геть повна ємність одна. Повна ємність друга. І це третя ємність. Ну, хороша половина тут вже є. Я думаю, що третя ємність майже повна і буде, коли все відіжмемо. Так, все, пішли далі працювати. Будемо це вести курочкам і набивати другий прес. Все, йдемо далі. І так, бак у нас порожній. Все вибрали до каплі. Жмих із остатками соку. Два відра до преса не влізло жмиха. Ось до. Другий прес повний. Два відра не влізло ось до. Ну нічого, ми зараз підіжмемо. Зараз підіжмемо, потім ці два відра досиплю, насухо вижму. І на цьому все.
Сухе віджате, опять же, винесу курочкам, голубам. Вони отакі зерна вибирають, люблять їсти і їдять собі в городі. Отако вибирають до самого снігу. Перебирають, вибирають. Голуби мої, кури. Так, все, відіжму, досиплю два відра ще. І на цьому процес буде закінчуватись. Отаке. І так, прес трошки піджав, ось до наскільки. Вже натекло майже каструля на сорок літрів. Зараз ще підіжму. Ось да, ще підіжму. Ось да, піджав. Добре тече ще. Зараз підіжму. Підсиплю ще ці останні два відеречка і буду віджимати насухо. Отак, майже каструля набрата. Все, зараз підіжму, розберу, підкачаю ще в ємність. І буду ці дві, два відра ще досиплю і піджимати. От таке. Так, третя бочка йде перекачка. Думаю, що вона буде повна. Ну, може, чуть не повна. Подивимося. Ось да, трошки ще піджав. Так. Насос качає добре. Підтикає. І так, висипав останні два відра в піджатий прес. Там ще трошки тече сік. Відра пусті. Бак пустий. І зараз прес підіжму, вижму насухо і все. І буду займатися ємностями, ставити гідрозатвори і все інше.
І так, прес віджав уже скільки міг до кінця. Останні каплі ой, у нас капають. Зараз перекачаю по ємності і буду розбирати прес. Покажу вам далі. Ось да. Останні каплі скапають. Прес віджатий до кінця. Вже все. Робота на фініші. І так, закінчилась у нас робота на сьогоднішній день. Віджав я два преса, жмиха. Зараз покажу вам детальніше, що я навіджимав. І так, віджав я, три ємності залив. З бріксом двадцять один збродило це все за п'ять днів. Сьогодні п'ятий день. І так, і сьогодні броження почало спадати. І вирішив я сьогодні переливати по ємностям. Зараз я вам детальніше покажу. І так, два преса в нас було жмиха. Ось да. Віджали. Зараз показую вам ось да, одна ємність повна. Друга ємність у нас повна. Думав, що третя буде не повна, ну і вийшла третя повна. Вижав з преса все, що можна було до останньої каплі. Так, бочку вже почала жіночка мити. І так, все. Віджали, два преса у нас вийшло, дві ємності повні получилися. Ставимо на гідрозатвори, утеплимо ємності від сонця, щоб не шмалило, а вночі, щоб холод не охоланювало. Гідрозатвори поставимо. І оце у нас заготовка буде на чачу. Чача у нас буде на сахарному сиропі. Сироп двадцять один брікс. Все. Всім до побачення. До других роликів. Ролики ще будуть. На все добре.